Добрий день! Регіональне відділення Фонду державного майна по Полтавській та Сумській областях раді вітати вас на онлайн-зустрічі, яка присвячена темі приватизації за новими правилами. І з вами я, СМІРНОВА Ірина, керівник регіонального відділення. На сьогодні Фонд державного майна України є сектором економічної безпеки нашої держави. Бізнес – це надійний тил нашої економіки. Саме тому держава продовжує підтримувати перспективи для відновлення роботи підприємців, які гарантують створення нових робочих місць та збереження наявних. Після продажу приватним власникам непрацюючі та неефективні держпідприємства можуть отримати необхідні інвестиції. Це дозволить відновити їх роботу та налагодити виробництво, зберегти та створити робочі місця та сплачувати податки. З вересня 2022 року на Полтавщині оголошується аукціон з приватизації державного майна. Ухвалення закону номер 7451 є вагомим кроком для вдосконалення даного процесу. Приватизація дозволить державі зосередитися на більш ефективному управлінні стратегічними підприємствами, обороні та формуванні політики, надають бізнесу можливість інвестувати в активи та перетворювати їх на працюючі результативні компанії. Завдяки ухваленому 28 липня 2022 року закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяття процесу релокації підприємств в умовах воєнного стану та економічного відновлення держави, процедури продажу держмайна відтепер стають більш швидкими, прозорими та, відповідно, зручнішими для бізнесу. Ми всі, як ніколи, розуміємо, що всі надходження для держави під час війни, кожна залучена нами інвестиція – це допомога нашим ЗСУ, а відповідно і наближення нас до перемоги. Що передбачає закон? По-перше, приватизація буде відбуватися швидко. Весь процес від оголошення аукціону і до підписання договору займатиме не більше 2 місяців. Це вигідно як інвесторам, так і державі. Нові власники швидше запускатимуть виробництво, а держава матиме від цього прямі та непрямі вигоди у вигляді податків та генерування доданої вартості. По-друге, оплата за актив тепер буде відбуватися до укладання договору купівлі-продажу. Це забезпечить швидке отримання коштів в бюджет, а також слугуватиме додатковою гарантією виконання зобов'язань покупцем. Адже раніше існували ризики, що переможець аукціону, користуючись умовами форс-мажору та воєнного стану, може уникнути сплати коштів.
По-третє, приватизації тепер підлягають цілісні майнові комплекси, які обтяжені багаторічними арештами на майно. При цьому права кредиторів зберігаються. На даний час по Україні нараховується 115 об'єктів, по яким є арешти, а це лише ті, які вже в списках на приватизацію. Тепер кредитори матимуть шанс повернути свої гроші, адже новий власник зобов'язаний сплатити борги, щоб мати змогу зняти обтяження. Водночас новий власник має інформацію про всі обов'язкові платежі ще на етапі ознайомлення з об'єктом до аукціону. Важливо, зберігаються усі дозволи та ліцензії для нових власників єдиних майнових комплексів. Раніше їх потрібно було заново переоформлювати, і на це витрачалися кошти та час. В середньому 3-6 місяців. Тепер нові власники заощадять свій час та фінанси і зможуть швидше приступити до роботи. Цифровізація ключових приватизаційних процесів – це онлайн-оголошення про аукціони. Колись єдиним джерелом інформації про аукціони була газета «Відомості приватизації». За всі часи свого існування вона друкувалася дуже малим тиражем. Для того, щоб оголосити торги, треба було газету надрукувати, і в деяких випадках аукціони затримувались, якщо вона не виходила з технічних причин. Зараз вся інформація про об'єкти та строки торгів є на нашому офіційному сайті, на сайті privatization.gov.ua, а також на Прозоро продажі, де проходять онлайн-аукціони. Усі об'єкти мають віртуальні кімнати, де будь-кому доступні дані про стан кожного об'єкту, фінансова звітність, технічна документація і тому подібне. Кожен може зайти та дізнатись абсолютно все про активи. З'явилась можливість підписання протоколу про результати аукціону та попередній договір купівлі-продажу та договір купівлі-продажу об'єкта приватизації, які не потребують нотаріального посвідчення, можуть бути укладені у формі електронного документа та підписані шляхом накладання кваліфікованих електронних підписів, що базуються на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Зміни в процедурі аукціонів на постійній основі важливо врахувати: двічі зростуть гарантійні внески, які потенційний покупець сплачує для доступу до участі в аукціоні. Це знизить ризик зриву аукціону недобросовісних учасників, коли в такому випадку втрачається такий гарантійний внесок. Тепер зривати аукціони буде коштувати в два рази дорожче. Також скорочені строки проведення аукціонів з продажу об'єктів приватизації.
Також слід зазначити, що існує заборона приватизації об'єктів, які розташовані в зонах бойових дій або наближені до них територіях, перелік яких затверджується Кабінетом міністрів України, а також скасована необхідність проведення довготривалих процедур інвентаризації, оцінки майна, екологічного аудиту, натомість складається перелік майна та використовується балансова вартість. А зараз хочу запропонувати об'єкти, які першочергово планується виставити в найближчий час та провести по ним аукціони. Перший об'єкт ми розглянемо Жовтневий спиртовий завод. Він знаходиться в Полтавській області, в місті Карлівка, по вулиці Полтавська. Майно державного підприємства становить це виробничі та невиробничі будівлі, споруди, будівлі соціальної сфери, об'єкти інженерної інфраструктури. Хочу зазначити і нагадати вам, що всі ліцензії зберігаються для подальшої роботи без необхідності їх переоформлення. Дуже цікавий об'єкт. Заходьте на privatization.gov.ua, там є вся інформація по даному об'єкту. Хочу також запропонувати вам єдиний майновий комплекс, це Кременчуцька міжрайонна коконосушарка «Міжрайшовк». Даний об'єкт знаходиться в місті Кременчук по вулиці Київська, 71. До складу єдиного майнового комплексу входять будівля коконосушарки, це 382 метри квадратних, будівля гаража 20 метрів квадратних, частина будівлі складських приміщень 24 і ємкость для води 50 метрів квадратних. Дуже гарне розташування, рядом знаходяться кооперативні гаражі, тому даний об'єкт можна розглядати як под СТО, под шиномонтаж, под автостоянку. Прошу, заходьте на privatization.gov.ua та ознайомлюйтесь з даним об'єктом. Надалі ми розглянемо наступний наш об'єкт. Це приміщення, громадський будинок з допоміжними будівлями та спорудами загальною площею 385 метрів квадратних. Знаходиться в Кременчуцькому районі СМТ Козельщина, вулиця Остроградського, 40А. Даний об'єкт можна розглядати як під розміщення офісних приміщень. Більш детально ви можете ознайомитись на privatization.gov.ua. Заходьте, будь ласка, та ознайомтесь.
Наступний об'єкт малої приватизації – це у нас нежитлові будівлі у складі будівля службового приміщення загальною площею 265 метрів квадратних, гаражі загальною площею 160 метрів квадратних, ну, вбиральня, огорожа. Даний об'єкт знаходиться в місті Глобино по вулиці Центральній. Цей об'єкт можна розглядати під офісні приміщення, він знаходиться в центральній частині міста. Заходьте, будь ласка, та ознайомлюйтесь. І об'єкт, який завершає наш весь список, це нежиле приміщення площею 258 метрів квадратних, знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Знаходиться він в Полтавському району, село Розсошенці, вулиця Кременчуцька, 8. Дане приміщення, воно знаходиться на центральній частині, дуже гарне розміщення. На даний час в будівлі перебуває відділення нової почти, дуже зручне розташування, а також є всі комунікації. Будь ласка, заходьте на privatization.gov.ua та ознайомлюйтесь з даними об'єктами. Це те, що зараз я можу вам запропонувати і буде першочергово виставлено на аукціоні. Найближчим часом ще будуть більше 20 об'єктів виставлені у нас на аукціоні. Прошу, підписуйтесь на наш телеграм-канал, також на наш YouTube-канал. Заходьте до Фейсбуку, вся інформація, яка буде розташована на privatization.gov.ua, буде також опублікована на наших сторінках. Рада була всіх бачити. Мирного неба над головою. До зустрічі!